На вимогу депутатів 5 червня, відповідно до розпорядження голови Коломийської міської ради Ігоря Слюзара, відбулась позачергова сесія. На порядку денному коломийські депутати підготували і схвалили звернення міської ради до Президента України та Верховної Ради України, у якому йдеться про недопущення запровадження другої державної мови, як це передбачено законопроектом україноненависників.
Вимагаємо зупинити мовний шантаж, диверсію, перекручування положень Європейської хартії, не допустити ухвалення антиукраїнського, антидержавного, антилюдяного законопроекту Ківалова-Колесніченка про засади державної мовної політики номер 9073. Одночасно застерігаємо, що у випадку прийняття законопроекту вважатимемо владу в Україні нелегітимною і застосуємо будь-які законні способи боротьби з нею.
На цьому сесію Коломийської міської ради не закрили. Її планують продовжити у Києві. Справжні українці, справжні представники влади стали на захист єдиної державної української мови як невід'ємної частини суверенітету української держави та своїх гарантованих Конституцією прав і свобод. Незважаючи на низку подібних акцій протестів, 5 червня Верховна Рада все-таки прийняла в першому читанні законопроект про мови, авторами якого стали депутати від партії регіонів Сергій Ківалов і Вадим Колесніченко. Зокрема, це рішення підтримали 234 народних депутати. Відповідно до статті 10 Конституції України, державною мовою в Україні є українська мова. Тому законопроект про засади державної мовної політики під номером 9073 ймовірно порушуватиме насамперед основний закон України. ТРК «Рідні медіа» вирішили дізнатися, що з цього приводу думають коломийці.
Як так може бути дві мови на Україні? Має бути українська мова.
Як ставитись до того, що в Україні ввели другу державну мову російську?
Ну, бачите, я, наприклад, росіянка, то я не проти, щоб була і російська мова. Все-таки і класики російські, і література російська багато значить, не дуже так багато у нас української. Я би хотіла.
Негативно.
Як думаєте, чи потрібна нам ця мова?
Ну як, знати треба, бо ж спілкуватися треба з росіянами, але щоб друга державна мова, нащо?
Я це негативно до цього ставлюся через те, що ми, українці, повинні говорити українською мовою, і хотілося б, щоб наша Україна і українська мова так і далі процвітала, і говорили українці на Україні українською мовою.
Я проти, наприклад, не знаю.
Чи потрібна нам російська мова?
Ні, не потрібно. Чому не американська мова? Чому не англійська? Чому не польська, наші сусіди? Тоже. Чому не румунська, венгерська, а іменно російська? Чому?
Ні, я проти цього.
Чому, власне, думаєте, що
Ну, в Україні має бути українська мова тільки. Хай вчать українську мову.
Я вважаю, що неправильно.
Негативно. Ну, нам не потрібно.
Тому що вважаю, що в державі має бути одна мова і більше мені не треба ніяких мов. Кожен має право говорити як хоче, якою хоче мовою, але державна мова одна.
Не потрібно, тому що ми українці, і нам не потрібна ця мова. У нас є своя українська.
Не можу, як які люди, я звідки знаю. Я знаю, наприклад, для молодої людини то добре знати різну мову, бо десь поїдеш за границю і не знаєш мови. Так що добре, у нас, наприклад, вчать німецьку мову в школі, і англійську мову діти знають, ну а російську не вчать. Ну а добре, аби вчили, бо колись я вчила російську мову.
Крайне негативно.
Чи потрібна нам ця мова взагалі?
Ні, вона потрібна, бо є частина російськомовного населення, яка розмовляє цією мовою, але це не означає, що за рахунок російської треба принижувати українську і не розвивати. Бо виходить, що скоро буде вже українська мова, треба буде до європейців звертатися, аби її права якісь надавали.